Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що у нас відбувається на сьогодні цікавого та актуального. Будемо переглядати біткоін, будемо переглядати золото, також будемо переглядати ситуацію по альткоїнам. Ми порівняємо минулий цикл по золоту, по біткоїну, щоб розуміти, на якому етапі ми знаходимося сьогодні. Також переглянемо альткоїни, переглянемо, в якому діапазоні перебувають альткоїни, що можна очікувати далі. І також будемо спілкуватись про те, чому я очікую, що у 2026 році у нас продовжиться зростання. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому каналі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам. Я ділюсь думками по ринку. Також присутні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Ціна входу всього лише 120 доларів. Доступ назавжди. Посилання в описі під відео. Переходимо до аналітики. Розпочнемо з біткоін. Як бачимо, що перебуваємо ми в зоні акумуляції, можна сказати, в зоні розвороту. І, в принципі, нічого нового в нас тут не відбувається. Біткоін на сьогодні торгується 86 тисяч доларів. Як бачимо, що в нас ось тут, в принципі, сформована така зона, в якій ми і торгуємось на сьогодні. Присутній у нас сигнал на зростання на тижневому таймфреймі, що є досить сильним та позитивним моментом, який нам може показувати, що падіння закінчилось, відбувається зараз консолідація і в подальшому можна очікувати відновлення ринку. Ми цю ситуацію вже бачили і минулі корекції, тому я думаю, що зараз відбувається подібний розворот, просто падіння було трошки нижче. Як ми бачимо, що згідно зони RSI ми пробили ось цю підтримку, яка була зоною підтримки на протязі всього нашого циклу з 22 по 25 рік, і знизились нижче. Але це нормально, тому що я думаю та вважаю, що зараз відбувається така фінальна капітуляція перед подальшим зростанням. І відповідно падіння по альткоїнам, по біткоїну нам потрібно було набагато сильніше. І, в принципі, воно відбулось і зараз продовжується. Якщо говорити про очікування по біткоїну, я очікую, що з цієї зони, коли ми вже сформуємо відповідно, можна сказати, повноцінний розворот, з цієї зони ми розвернемось і будемо продовжувати наше зростання, будемо продовжувати бичий цикл. Я вважаю та думаю, що у 2026 році буде досить хороше та сильне зростання по криптовалютному ринку. Це зростання, яке ми очікували на 25 рік, воно переноситься на 26 рік. Це і міні-альткоін сезон, і основний альткоін сезон, і хороше повноцінне зростання по біткоїну. Я думаю, що у нас буде відбуватись у 2026 році.
Давайте відкриємо метрику по Fibonacci і переглянемо наші наступні цілі по біткоїну. Тобто, можна сказати, основні цілі по біткоїну, які ми повинні досягнути в цьому циклі. Перші цілі середньострокові 150 тисяч доларів, наступні цілі — це пік бичого ринку, це зона 3618. В кожному циклі ми приходили до цієї зони, це ціновий діапазон 210 тисяч доларів. Я думаю, що в цьому циклі також ми туди прийдемо і очікуємо зростання на 26 рік. Пізніше у відео ми більш детальніше поговоримо, чому саме у 26 році може відбуватись основне зростання по криптовалютному ринку. А зараз давайте перейдемо до актива золото і біткоін і відповідно переглянемо ситуацію сьогодні. Також переглянемо ситуацію, яка була в минулому циклі, і відповідно постараємося зробити висновки, що можна очікувати далі. Як бачимо, що золото знаходиться на своїх історичних АТХ. У нас присутні сигнали на корекцію на тижневому таймфреймі. Золото перебуває досить високо, на сьогодні це знову 4300, можна сказати, майже максимальне значення, поки біткоін перебуває у своїй середньостроковій корекції. Ми бачимо, що біткоін перебуває, можна сказати, досить низько, а золото перебуває на сьогодні на максимальних значеннях. І це, в принципі, доволі легко пояснити, тому що золото – це фундаментальний актив, спочатку зростає фундаментал, потім ліквідність переходить в високоризикові активи, такі як криптовалютний ринок. Тому, на мою думку, ось тут відбувається фіксація золота. Золото досягнуло своїх історичних максимумів і далі поступово капітал буде переходити вже в високоризиковані активи. І це пов'язано також з політикою ФРС, яка в нас може відповідно розпочати вже у 2026 році. Також давайте по золоту перемістимось у минулий цикл. Ми бачили, що ось тут була така, можна сказати, зона накопичення, після чого розпочався бичий ринок по золоту. Золото саме в 2020 році досягнуло своїх історичних максимумів, і по періоду це було орієнтовно серпень-вересень 2020 року. Як ми знаємо, що основний ріст, який в нас відбувався на криптовалютному ринку, він був у 2021 році. І давайте переглянемо на сьогодні, в яких цінових значеннях знаходився біткоін, точніше ціна по біткоїну на період серпень-вересень 2020 року. Як ми бачимо, що золото вже тоді перебувало на максимальних значеннях. Переміщаємось на біткоін, переміщаємось у минулий цикл.
Знаходимо часовий період серпень-вересень 2020 року. Як ми бачимо, що це приблизно було ось тут. Ціна за біткоін на цей момент становила 11-12 тисяч доларів. І як ми бачимо, що золото досягнуло своїх історичних максимумів, знаходилось на пікових значеннях, біткоін знаходився в цей період ще досить низько. І вже після того, коли золото досягнуло своїх максимумів і в нас відбувалась корекція боковик, почали зростати саме високоризиковані активи, криптовалютний ринок. І з цього періоду ми бачимо, що біткоін з 11-12 тисяч доларів показав зростання до 60 тисяч доларів. Тому очікуємо, що саме 26 рік буде ось таким позитивним для криптовалютного ринку. А зараз давайте перейдемо до альткоїнів, поспілкуємось про альткоїни і також розглянемо графік Others, щоб розуміти ситуацію, яка в нас відбувається по альткоїнам на криптовалютному ринку і взагалі в цілому. Чому я думаю та вважаю, що 26 рік у нас буде позитивним, у нас буде зростання, у нас буде альткоін сезон відбуватись саме у 26-му році. Як я й казав у минулих відео, що я думаю, що 25 рік у нас переноситься на 26-й і всі основні події будуть відбуватись в 26-му році. Як ми бачили, що до грудня 25-го року Федеральна резервна система США в нас з економіки кошти витягували. Відповідно, вони в грудні зробили зупинку, тобто кошти в економіку не додаються, ні витягуються, просто, можна сказати, система стоїть на стопі. І, відповідно, в останньому зниженні Федеральною резервною системою базової ставки 10 грудня в нас відбулося зниження на 25 базисних пунктів. І, відповідно, після цього був виступ, і на цьому виступі оголосили, що з початку 26-го року Федеральна резервна система буде вкидувати вже в економіку нову ліквідність, нові кошти. Саме коли ось ця процедура відбувається, тобто QE міняється на QT, точніше навпаки, QT міняється на QE, тобто з економіки перестають витягувати кошти, а навпаки починають закидувати, саме тоді в нас відбувається розворот і зростання високоризикованих активів. Як ми бачимо, що по альткоїнам, по графіку Others ми знаходимося, можна сказати, на самих нижніх значеннях. Також є у нас, можна сказати, ось така тенденція з АТХ 2017 року по АТХ по альткоїнам, які в нас були у 2021 році, у нас пройшло 1670 днів орієнтовно. І також, якщо ми візьмемо з кінця 2021-го, початку 2022 року до наступних АТХ, які повинні в нас відбутись по альткоїнам, по графіку Others, і розтягнемо на 1670 днів, нам випадає період на листопад-грудень 2026 року. Тому я думаю, що, в принципі, крупний ігрок в 2025 році не показували зростання, тому що, в принципі, в економіці була зовсім інша, можна сказати, інша політика. Зараз ця політика змінюється і, відповідно, є можливість на цьому фоні вести криптовалютний ринок, показувати досить хороші пампи, показувати досить хороші ікси. Я думаю, що все це буде відбуватись у 2026 році. Очікуємо по графіку Others, що ми спочатку пройдемо до зони орієнтовно 12-14%, це буде середньострокове зростання міні-альткоін сезон. Потім, відповідно, можна очікувати корекцію, і далі я би очікував зростання в діапазон 18-20% по графіку Others, а можливо навіть і вище, тому що ми бачимо, що з кожним циклом у нас відповідно АТХ оновлюється. Тому я думаю, що в цьому циклі ситуація буде аналогічна. Тому давайте підіб'ємо підсумки. Очікуємо, що у 2026 році в нас буде відбуватися зростання по криптовалютному ринку. У нас, відповідно, всі хороші події, які, відповідно, будуть відбуватись в економіці, або навіть якщо в економіці не буде хороших подій, все одно прийдеться друкувати кошти, закидувати ліквідність, щоб допомогти економіці справитись з цією кризою. Все одно за рахунок цієї нової ліквідності в нас і буде відбуватись зростання високоризикованих активів, такі як криптовалютний ринок. Тому очікуємо, що все це буде відбуватись у 2026 році.